Вітаю, друзі! Середа, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко, і у нас на прев'ю написано «Інша сторона візитів». А візити були. Були чотири дуже важливих візита. Перший – це був візит міністра Великобританії Кемерона, бувший прем'єр-міністр Великобританії, зараз призначений міністром оборони. Це був і ознакомчий візит, і ознакомчий з нашою ситуацією, як внутрішньою, так і на фронті. Далі був Ллойд Остін, який був разом з Кавалі Крістофером команду. Ллойд Остін – це голова Пентагону, ну, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, і Кавалі Крістофер – це командувач Збройними силами США в НАТО в Європі. Да? Чи, чи в НАТО, в НАТО. Ось також дуже серйозно. Це два генерала приїхали, а також Пісторіус, міністр оборони Німеччини, одну, одної з чотирьох, ну, головних країнах, яка нам надає допомогу, який привіз і чотири Іриса про П П О, і багато чого. Це були, друзі, двой, двойні візити. Перший це був те, те, що ми бачили, це був ну, фасадний такий красивий візит, де вони приїхали, подивилися, ознайомилися, зустрілися з президентом, зустрілися з міністром оборони, з головнокомандувачами, поговорили, поспілкувалися. Да? А з президентом вони говорили, звісно, про фронт, про перемогу, про, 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 про. А також з президентом говорили про цю внутрішню ситуацію між, як, про яку ми вчора розмовляли, між головнокомандувачем і президентом. Президент, я знаю, сказав точно, я даю декілька шансів людям, і я не звертаю поки що уваги особливої на оці ось дії. Якщо все нормально, то все буде нормально. Я все пам'ятаю, я все знаю, я... Ось так сказав президент. Далі була ж зустріч і неофіційна, і з Валерієм Федоровичем Залужним. І всі ці поважні людині, люди, ну просто рекомендували. Просто рекомендували, що дивись, ми генерали, ми міністри, і ми кожен виконуємо свою роботу, своє завдання в кожній, кожній своїй країні. Потім, можливо, ми будемо виконувати інше, коли не будемо цю виконувати, будемо виконувати іншу, іншу. Але неможливо, неможливо і захищати род, батьківщину, і бути. І вони давали, давали настановки. Подумай, Валерій Федорович, подумай, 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 прийми вірне рішення. Я дуже сподіваюся, що рішення буде прийнято. Це була зворотня сторона візитів. Обов'язково. Це була розвідка з кожного з Сполучених Штатів. Подивіться, подивіться, що у них відбувається. Подивіться. Е, з Німеччини, яка В Європі перша країна, яка надає допомогу, саме більше, навіть більше Великобританії. Подивіться, Великобританія, познайомся і подивись, що там за ситуація. Ми також підтримуємо, це тре, тре, ну, друга країна в Європі. А також командувач генерал, два бойових генерали. Я вважаю, що будемо сподіватися. Будемо сподіватися, що буде нормально. Ну і про заяви. Ллойд Остін заявив, що в цій війні нема чарівної палички. Палички нема. Немає. Немає палички. Але ракети, які летять хоча б на триста кілометрів, є. Літаки є. Танки більше є. Так от дайте. І ви потім подивитесь, палички це чи не палички. Пісторіус привіз же ж, я вже казав, допомогу. Там і Ірис, і двадцять тисяч снарядів, і протитанки міни. Ну, Німеччина виправляється на один і три мільярда гривень. Це, це добра допомога. Це хороше. Якщо США там на сто мільйонів доларів, то це один і три мільярди гривень. І це дякуємо Німеччині. Дякуємо Німеччині. Далі що? Сьогодні ж Рамштайн, Рамштайн сімнадцятий. Подивимося, чекаємо, що там, що там буде вирішено, що, про що буде говоритися. Ну і, можливо, якісь подаруночки. Якщо вони до нас прийдуть, нам вони потрібні. Нам зараз дуже потрібні. Ну і був же ще Шарль Мішель, це е, голова, ну, президент, я вже запутався, ну, коротше, в Європі <laughs> головний. І Євро, а, Європарламент погодився, Шарль Мішель, це він привіз також подаруночок, відкрити офіс у Києві. І це, друзі, має сприяти нашим відносинам з українським, з українцями. Да, це пише Євроактив видання. Очікується також, що офіс, друзі, буде дозволить Європарламенту спілкуватися. Бли... У нас не було офісу Європарламенту, да? Зараз буде. З українськими парламентаріями, і не тільки парламентаріями. І це підготовка, підготовка до переговорів, підготовка. Все, що буде приходити сюди європейське, я вважаю, це класно, це, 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 це добре і це на користь нам. Це, ну і подаруночок наших мерів. Маркінців, Марцін, Маркінців, здається, <laughs> якщо я правильно вимовив, мер Івано-Франковська. Ага, ви кричите за наші тендери, ви кричите, що ми багато крадемо, ви кричите, що у нас там прозоро. Він сказав своїм заступникам, так, все, мільйони тендери закрить, сто тисяч не закрить, залишити десятки тисяч, маленькі, їх не видно, їх не чути, спокійненько, ми ті ж мільйони потратимо, але поступово. Так ми вкрадемо сразу мільйон, а так ми вкрадемо двадцять тисяч, двадцять тисяч, двадцять, отак, друзі.
Шкода, що це націоналіст, мер націоналіст, що це мер, який підтримує Україну, дійсно, ну, я так вважав, хоча там він і за мову начудив, і за те, що три тільки області є Україною, він сказав, інші не Україна. А тут знову, тут от, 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 от не можуть вони без фінансів, не можуть вони не влізти в гроші. І ось це сумно, дуже сумно. І мене багато хто питає, як з цим боротися. Я не знаю. От чесно, це, це чорна ширма така. Тому що ті, хто повинні боротися, там також більшість таких же. Тому я кажу, що я не знаю, то мене ругають, ти не знаєш, не знаєш. А хто знає, як боротися? Розстріляти, посадити. А як? А хто це буде робити? А на підставі. План, як це робити. Я вам дякую. Ввечері ми поговоримо з вами про деякі дії, про деякі події, про деякі цікаві ситуації, які я не встиг ні вчора, ні сьогодні, і до вечора ще щось буде нове. Так що цікава буде розмова, розмова, це буде стрім. Збирайтеся, поговоримо, попишемо, почитаємо, подивимося один одному в очі. Україна переможе.